Час понад двісті тридцять мільйонів років тому. Місце – ранній тріас, після катастрофічного вимирання на межі пермського періоду. Уявіть собі землю, де вітри носять гарячий пісок, вулкани розривають небо, а величезні пустельні простори тягнуться на тисячі кілометрів. Це ще не світ зелених лісів і морів, і навіть не землі з крижаними полями. Це світ, що щойно пережив одне з найбільших масових вимирань в історії, коли зникли понад дев'яносто відсотків всіх живих істот. І на цьому мертвому полотні з'являються нові неймовірні створіння. Саме тоді, в цей небезпечний і нестабільний час, виникають динозаври. Спочатку вони зовсім не схожі на потужних звірів, яких ми собі уявляємо. Це лише маленькі істоти, які починають свою еволюційну подорож у великій боротьбі за виживання. Перші кроки. Архозаври та їх спадкоємці. Спочатку на землі панували рептилії, що були предками динозаврів. У самій глибині тріасового лісу та боліт з'являються архозаври – дивні істоти з прямими ногами та особливим будовою таза. Вони не просто хижаки чи травоїдні, вони готуються до чогось грандіозного. Із цієї групи виходять перші динозаври. Еораптор, найперший відомий представник, це мала швидка істота завдовжки близько метра. Його малий розмір і витончені ноги дозволяють йому швидко бігати і навіть полювати на дрібних тварин. Цей динозавр ще не мав великих рогів чи гігантських розмірів, але його невеликий скелет і гнучкість відкривають йому двері в еволюційний шлях, що приведе до створення найрізноманітніших видів динозаврів. Це була ера експериментів, аги природа випробовувала нові варіанти форм життя. І хоч динозаври на перших етапах виглядали ще досить скромно, невдовзі вони займуть царське місце на землі. Становлення динамічних гігантів. Юрський період минає кілька мільйонів років, і Земля змінюється. Континенти починають розділятися, а це означає, що можливості для розселення істот стають безмежними. Динозаври швидко пристосовуються до нових умов і, зрештою, вони переходять до найбільших розмірів, які тільки можна уявити. Це час великих гігантів, долина, наповнена гігантськими хвилями води, де величезні брахіозаври повільно рухаються в пошуках їжі, обираючи для себе найбільші дерева. На високих зелених долинах гусениці травоїдних динозаврів, таких як диплодок, ковзають через густі джунглі. Вони важкі, вони могутні, вони відчувають землю під собою, наче ціла епоха змінюється разом із ними.
І ось серед цього світу величезних непорушних істот з'являються перші хижаки, які крокують по землі з грізними зубами, готові до полювання. Алозавр – злий хижак, що мчить через ліси, випереджаючи своїх жертв. Його швидкість і розуміння того, як захопити здобич, зробили його жахом того часу. Династія супергероїв. Крейдовий період і зникнення великих гігантів. Відбитки кремнієвих черепах і велетенських черепів тиранозавра Рекса, потужного хижака крейдового періоду, залишили незабутні сліди. Тиранозавр був правителем, його розміри і сила робили його безсмертним у цьому світі, де все намагалося жити і помирати по-своєму. Це був час великої зміни. Трав'яні рослини стали значно різноманітнішими, і навіть самі динозаври почали змінюватися. Одні з них мали цілком нову шкіру – пір'я, яке починало виникати на тілі деяких видів, таких як великий динозавр Археоптерикс, що став прототипом сучасних птахів. Проте цей період був недовгим. Все закінчилося однією великою космічною катастрофою. Падіння величезного астероїда на Землю стало початком кінця для більшості динозаврів. Величезні пожежі, колапс екосистеми, зниження температури – все це призвело до загибелі більшості з них. Але їхня історія не зникла. Частина видів, такі як птахи, пережили цей апокаліпсис і продовжили своє існування. Наслідки для майбутнього: динозаври зникли, але їхній спадок живе донині. Існують сучасні наукові дослідження, які дозволяють нам знову згадати їхній світ через вивчення птахів, які є їхніми нащадками. Вони залишили нам не лише свої кістки і відбитки, але й цілу еволюційну спадщину, що й досі активно розвивається. Динозаври були гігантами, але саме в їхньому падінні та еволюції криється вся магія цього часу. Час, коли Земля переживала найбільші зміни і коли самі природа і життя на планеті виглядали абсолютно інакше, ніж ми можемо уявити.